Так, а це в мене на 16 липня Дофі Сандра. Мій улюблений диплоїд. Я не багато буду диплоїдів залишати. А от Дофі Сандра, Точесан. Ну, то оброблялося десь днів 10 тому. Ну, є, попадається, попадається вже плодожерка, починає трошки діяти. Бачимо, вже така трошки є, не критично. Такої гнилі немає. Ну, вологи нема, тут поливу не було, я навіть не мульчував цей стовбур, це дерево, тому такі як той рік, попередні роки, такі м'ячики здорові, тут цей рік не буде. Буде трошки так поїсти невеличкі плоди. Основне дерево у мене в другому місці. Доброго дня, сьогодні 20 липня і достигає такий сорт диплоїдної сливи, як Дофі Сандра. Це один з самих ранніх сортів диплоїдів. Це ну, сестра Анжеліно. Це саме пізня слива Анжеліно, а Дофі Сандра вважається самий такий один із самих ранніх диплоїдів. І зараз я вже пробую, і вона вже така смачна. У мене тут на білій сливі щеплена от сонейка, дуже смачна біла алича і Дофі Сандра. Теж Дофі Сандра в мене ще є окреме дерево там далі в саду. Значить, ось така слива. Значить, я десь в травні обробляв Тефен Екстра, це від болячок, також від плодової гнилі. Ну, фактично, десь 2 місяці вона нічим не оброблялася, навіть інсектицидами. І незважаючи на це, чудовий урожай, кожен рік слива загружена. Якщо порівняти з тією ж Анжеліно, там, ну, урожай 5 разів гірший. Погано зав'язується, тут проблем немає з урожаєм. Кожен рік дуже багато урожаю. Я нормував. Ось тут в мене пронормовано 2 неділі назад було. Фактично тут десь півтора відра я слив пронормованих викинув. Але, ну, потрібно ще сильніше нормувати. Одну таку гілочку десь два плода залишати, тоді вона буде десь такого розміру. Ще треба врахувати, що більше місяця немає дощів, спека аномальна просто, рекорди б'є. Тому тут без поливу, промульчовано було, ну так, посередньо, зазвичай я краще мульчую. І навіть незважаючи на це, немає осипання зав'язі, плоди, ну такого, зараз побачимо, якого розміру.
Ну, подобається мені цей сорт і по врожайності, і по тому, як вона себе веде до плодової гнилі, як показує. Десь знайшов за останній тиждень 3-4 плода, які, ну, почали гнити. Там просто були пошкоджені плодожеркою. Значить, зараз після 20 числа є літ, друге покоління яблуневої плодожерки потрібно обробляти, а на 10-15 днів раніше вилітає сливова плодожерка, яка дуже шкодить саме сливи. Тому потрібно обробляти сад не весь проти всіх шкідників одночасно, а періодично проти сливової, потім грушевої, потім яблуневої. Плодожерки вони в різний час дещо відрізняються, тому треба враховувати. От, потрібно вже було обробити проти сливової, і зараз потрібно вже обробляти проти яблуневої. Ну, це 1% у мене фактично пошкоджено було від плодів. Щас я зірву кілька плодів, зважимо, продегустуємо. Ось кілька зірвав, таких і величеньких, і середніх. От такий пруїновий нальот. Зараз спробуємо зважити цей рік. Вже четвертий рік, здається, я знімаю про цей сорт. І не перестану знімати, ну, його рекламувати, бо він того вартий. Дійсно, дуже, он бачимо, 106, отака середня. У мене за 150 були такі плоди раніше. Так, отака середня 90 грам. Так, і котру більшу ще зважимо. 117. Так, 122. 118. Ось такі плоди, отакі м'ячики. Дуже красива. Скажу відверто, зараз вона в технічній стиглості. Тобто є, попадаються вже такі фактично вже готові, але, ну, 90% це технічна. Мені цей сорт дуже подобається споживати саме в технічній стиглості. Зараз я покажу, що я маю на увазі. От зараз спробую.
Тут кісточка ще взагалі не виділяється. Тверда м'якоть і соковита, дуже соковита. Одна із самих соковитих слив, які я тільки знаю. Ось ще кабардинська, ну то просто слива. Це диплоїд. Дуже соковита. От кусається як яблуко. Кислинки взагалі немає, не відчувається. Соку багато і цукру багато. От мені подобається, от просто кусаєш як яблуко його, їси щас в спеку якраз те, що треба. Це технічна стиглість. Можна поставити на дозарювання на днів 5, вона повністю достигне і взагалі буде як мед. Тому половина плодів я щас зірву, половина я підійду пізніше і буду зривати. Щас отака вона має вигляд. Ще раз кажу, що взагалі проблем в вирощуванні, врожайності немає. Одна з самих безпроблемних і одна з самих смачних диплоїдних слив раннього терміну споживання. У мене взагалі два диплоїда, моїх улюблені, це Дофі Сандра і Точісан. Точісан — це пізня слива, десь кінець вересня, середина. А Дофі Сандра — це саме з 20 липня вона починає достигати. Мінусів, ну, взагалі немає мінусів. Одні плюси. Я про диплоїдів, скажімо так, не дуже в захваті від них. Багато вже повиводив, той же Барбек Гігант, там взагалі проти плодової гнилі. Просто жах. 90% гниє просто. Плодожеркою пошкоджується. Тут, ну, взагалі, кажу, ну, 2 неділі назад тому я обробляв Енджіо препаратом. І бачимо, зав'язь, чудово плоди висять. Гнилі практично там кілька штук я знайшов. Такий урожай, отакі плоди чистенькі, хороші. Тобто ніяких болячок, нічого немає. Такі гладкі, такий урожай. Ну, хто не має Дофі Сандри, я рекомендую, бо дійсно, як, ну, з диплоїдів, як на мене, це один з кращих і безпроблемних. Так що рекомендую. Дофі Сандра. Ну, дружище, ти що тут робиш? Іди сюди. <laughs> Десь випало, мабуть. От такі до мене гаврики в гості приходять. Звідки ти таке випало? А? Ну, іди. А то коти тут ходять. Іди, іди. Іди.
Да. Ще молоде, недосвідчене.